Юні прикарпатці кращі у танці. Вихованці івано-франківських клубів та студій вже неодноразово доводили це на практиці. Чергова перемога за учнями танцювальної школи Влада Ями на чемпіонаті України з танцювального шоу, який нещодавно відбувся в Одесі. Її представники здобули цілий десяток престижних нагород.
Шестеро представниць нашої школи, здавалося б, слабкої статі, але все ж таки увійшли у склад збірної України з танцювального шоу. Танцювальне шоу – це танцювальні стилі, такі як джаз, модерн, контемпорарі, бродвей. Те, чим займаюся я, це саме бальний танець, тому я не маю права їх тренувати від А до Я, як то кажуть. Але хочеться вірити в те, що якусь краплинку я також маю щодо цих результатів.
Сам засновник та керівник школи на заняттях присутній далеко не щоденно. Однак це саме той випадок, коли планові відвідини Івано-Франківська із тренінгами співпали з нагодою привітати своїх учениць. Все своє життя, буквально до першого телепроекту, зізнався Влад Яма, мріяв стати чемпіоном світу. Йому здійснити це заповітне бажання не вдалося. Натомість втілила його у життя вихованка школи зіркового наставника. Ілона Федорко – діюча чемпіонка світу та одна з головних тріумфаторок нещодавнього чемпіонату України. Нині п'ятнадцятирічна танцюристка вже й сама викладає у школі Влада Ями. До речі, навчає не лише наймолодших та своїх одноліток, але й значно старших за себе.
Звичайно, для мене це не є вже все найбільше, що може бути. Я можу, я знаю, що я можу більше, і в мене не буває такого, щоб я була повністю собою задоволена. І я також хочу розвиватися побільше в хореографії, в різних стилях. І, можливо, десь в майбутньому теж буду створю свою школу.
Підкорили одеський паркет, здобувши там чемпіонські титули також Анна Павлюк і дует сестер-близнючок Марти та Ірини Костюк. Номінації, у яких виступали дівчата, є чи не найскладнішими за технікою виконання. До речі, школа Влада Яма була єдиним представником західного регіону на чемпіонаті України. Тепер її талановиті вихованки тримають курс на чемпіонат світу, який відбудеться в Угорщині у травні дві тисячі тринадцятого.